Привіт, мої хороші! Сьогодні у нас друге січня, і ми з вами йдемо в слабку відміну іменників. Попередню сильну відміну ми вже з вами розібрали. Сьогодні ми з вами дивимося в чарівну табличку слабкої відміни іменників. Це die schwache Deklination der Substantive німецькою, так звучить це все діло. І пишуть нам, що ознакою слабкої відміни є закінчення «н» або «н» у всіх відмінках, крім називного. Нічого не нагадує це явище? Ми з вами вивчали таку штукенцію, коли з'являються ось тут «енки». Я дітям сьогодні розповідала в дитячому курсі німецької мови, і я вам показувала його вчора, вчора на Ютубі. Подивіться, ну, хто не знає, то тому, звісно, треба пояснити. Хто номінатив є der Kollege, ein Kollege. Так само der ein Herr. Genitiv чий des eines Kollegen, des eines Herrn. Датів кому dem einem Kollegen, dem einem Herrn. І акузатив кого що люблю, den einen Kollegen, den einen Herrn. Відповідно, мої хороші, ми заходимо з вами в детальне вивчення, які ж іменники належать до цієї відміни. Поїхали. До цієї відміни належить невелика група іменників чоловічого роду. І у нас є тут два пункти, точніше три, вам просто не видно, а він там внизу є. Всі іменники чоловічого роду на «е» на позначення істот. Ще раз, чоловічого роду на «е». Ну, поїхали. Der Affe. І якщо нам потрібен переклад, то, будь ласка, хто така чи хто такий? Бачите, тут der, der Affe – це у нас мавпа. Der Bote. І, до речі, я вам минулого разу, це було вчора, рекламувала, радила, вірніше, словничок. Ви можете послуговуватися будь-яким словником, який вам тільки подобається. В моєму випадку, я повторюся, це знов-таки контекст реверсу, тому що він дозволяє подивитися контекст. І мультитран. Теж я його дуже люблю, коли я перекладаю. Der Bote – посланець, як одне із значень, там їх може бути скільки хочете. Der Erbe – спадкоємець, der Hase – заєць, Der Junge – хлопець, der Knabe – хлопчик, der Löwe – лев, der Neffe – племінник, der Rabe – ворон, der Riese – свідок, der Sklave – велетень і der Zeuge – раб. Таке. Далі, мої хороші, односкладові. Односкладові – це один склад. Іменники якого роду? Правильно, знову чоловічого, знову чоловічого роду. На позначення кого? Подивіться, знову на позначення істот. Це важливо. Знову на позначення істот, які раніше закінчувалися на «е». Тобто стався якийсь Situation, вони раніше закінчувалися на «е». Я? А тепер що ми маємо? Поїхали. Зараз дізнаємося, що ми маємо. Der Bär. Хто це? Ведмідь. Der Fürst, der Graf, der Herr, der Held, der Hirt, der Mensch, der Narr, der Ochse, der Prinz, der Spatz, der Tor і der Zar. Якщо у вас є можливість подзьобати кожне словечко, краще, щоб у вас ця можливість була, подивитися на переклад кожного, щоб ви просто знали, як перекладаються точно ці слова. Наприклад, давайте подивимося з вами на der Bär. Це ведмідь. Der Fürst. Як ми перекладемо? Давайте подивимося. Якщо подивитися в чисте значення, то що ми можемо спостерігати в словничку? Це господар. Знаєте, як то кажуть, государь. Іменники der Bauer, der Nachbar, der Oberst, der Untertan, der Nerv можуть відмінюватися як за сильною, так і за слабкою відміною. Тобто des Bauern, des Bauers. Може бути і таке. Dem Nachbarn і dem Nachbar. Дивіться, нам необхідно зараз з вами запам'ятати, що всі іменники чоловічого роду, чоловічого роду, ще раз, на «е», на позначення істот належать до слабкої відміни.
Також іменники чоловічого роду, знов-таки чоловічого роду на позначення істот, які раніше традиційно так склалися, раніше закінчувались на «е», теж змінюються за складно, за складною, за слабкою відміною. Але є такі іменники, як der Bauer, der Nachbar, der Oberst, der Untertan і der Nerv, які можуть відмінюватися як за сильною, так і за слабкою відміною. Тобто може бути або те, або те. Зараз зробимо таку штуку. Я заходжу зараз в контекст реверсу. І ми зараз з вами подивимося, німецька, українська, ось вона є. Правда, бета, ну вже як є, так є. І забиваю, знаєте, що, наприклад, ось Bauer. Сьогодні в мене це слово було у дітей, der Bauer, і воно мені перекладає як фермер. Ну, ось така ситуація. Я думаю, крестьянин, селянин, і пішка, пішак в, як називається, боже мій, в шахах теж можуть мати це значення. Тому смислу мені великого перекладати це все діло я не бачу, хіба що ознайомити просто вас із словами. Der Nachbar, ви знаєте, що це сусід. Давайте подивимося. Der Oberst, що це може бути. І відповідь – це полковник, пише контекст реверсу. Так само, це основне його значення, і він не пише нічого. Der Untertan. Так само давайте піддивимося, що пише контекст реверсу. Він каже, що це суб'єкт. Ну, таке діло, хай буде суб'єкт. І der Nerv теж він підказує нам. Готово. Каже, що це нерв. І подає приклади, багато прикладів внизу. Добре. Я вам показала, що одне слово може мати кілька значень, ви повинні бути з цим обережні. Так? Далі йдемо. До слабкої відміни ми відносимо іменники іншомовного походження з наголошеними суфіксами, якими раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять суфіксів. Їх необхідно завчити. В таких словах, бачите, все der – це хлопці. Der Aspirant, der Doktorand, der Student, der Aktivist, der Geologe, або лог може бути просто, der Agronom, der Philosoph, der Monarch, der Geograph, або П Х може писатися, бачите? І так, і так. Der Satellit, der Pilot, der Soldat, der Athlet. Ось вам, будь ласка. Робімо висновок, мої хороші. Зараз ми вже будемо переходити до виконання речення.
Ми сьогодні з вами занурюємося в слабку відміну. Вчора була сильна. І ми спостерігаємо, що до цієї відміни, засвідчують нам, належить лише невелика група іменників якого роду? Правильно, чоловічого. Ну що ж, ми з вами переходимо до написання корисних речей. Ви готові? Де ваш зошит? Я просила вчора вам його завести. Ми зробимо сьогодні з вами вправку ось цю, тому що далі в нас буде жіноча відміна. Так, все, мої хороші, гайда. Ergänze die Sätze. Як завжди, ergänze die Sätze – це доповнюють речення з дужок, Klammer – це дужки, використовуючи ті субстантиви, іменники, які подані. І achte dabei auf die Deklination der Substantive. Подивіться, як вони що роблять? Змінюються, тому що нам артиклі теж знадобляться. Так, я хочу писати в себе в зошиті, але я не можу цього робити, тому що мені доведеться писати де? На нашій дошці. Пішли, я беру олівчик і гайда. Der Aspirant hat der Vortrag der Student gelobt. Як ми це можемо перекласти? Аспірант похвалив, напевне, виступ студента. Як ви пропонуєте зробити написання правильне? Ну, давайте разом. Хто? Оцей der, так він тут і буде, з великої літери хіба що. Der Aspirant. Hat. Виступ. Якщо це виступ, хлопець, значить кого що получається den. Можна було тут не поставити і не займатися цим всім. Чи, чий, чий є доробок? Des, вчора вас вчила. Studenten. Ось така ситуація. Бачите як? А чому? Звідки взявся «n»? А тому, що цей іменник der Student належить до слабкої відміни, і в усіх відмінках він має закінчення «n», крім називного однини. Так. Далі, der Name der Komet ist der Gelehrte entfallen. Окей. Назва комети entfallen, втрачена, чи що воно там сталося, для вченого. Добре, der Name таки буде, тому що це номінатив, пишемо. Der Name, чия? Des. Ить, получилось S. Kometen, ось наш іменник. Ist, кому? Dem Gelehrten.
Entfallen. Бачите, як працюють ці іменники в слабкій відміні? Так. Siehst du diese Junge an der Fahrkartenautomat? Das ist der Neffe mein Kollege. Ну, тут легко. Ви бачите того хлопчика біля автомату з продажу квитків? Це племінник мого колеги. Siehst du кого? Diesen Jungen an, якщо wo, давайте зробимо am. Ну тут м, це м така. Тут вже стоїть де, то ви можете написати an dem. Це ще не все, чекайте. Fahrkartenautomaten. Знак питання. Das ist der Neffe. Це є хто? Номінатив. Ось сюди. Der Neffe чий? My. Зараз буду ліпити ситуацію, робити буду. Meines Kollegen. Ось наш іменник слабкої відміни. Що там по філософам? Schlug vor, das Gedicht der Dichter zu veröffentlichen. Так, добре, номінатив. А, переклад. Філолог запропонував опублікувати вірш поета. Хто? Der Nominativ, Philologe, schlug vor, кого що не буде в акузативі ніякої зміни, середній рід, так і пишемо das Gedicht, чий буде зміна, бо генетив, des Dichters zu veröffentlichen. Тут ніяких змін нема, звісно. Ну як? Cool, cool, поки нічого складного немає. Що там в зоопарку сталося? Хлопчик побачив лева, слона, мавпу, лисицю. Тобто вони напхали тут цих іменників, що хочеш з ними те роби. Окей. Якщо це wo, де, значить давайте зробимо im, тому що ось тут хлопчик. Або ви можете сказати in dem. In dem Zoo, за, то. Хлопчик – це номінатив. Заповнюємо ось так, ось цей артикль. Побачив кого, що, і пішло. Акузатив. Einen. Ліплю, ну, я сподіваюся, що ясно. Einen Löwen. Слона так само. Einen Elefanten. Пишись. Так, мавпу. Мавпа у нас була сьогодні вперше на занятті. Einen. Афе ставимо ну чи ні? Ставимо. Affen. І лиса. Einen Fuchs. Все. Лис, лис, лис не буде мати закінчення N. Лиса в списку в нас нема. Так, wie findest, треба підняти панельку зумівську. Wie findest du, як тобі проєкт цього архітектора? Wie findest du, пишемо, кого що, нічого не робимо йому. Das Projekt, кого, якщо це Genitiv, значить буде dieses Architekten. Не вистачає мені групи, давайте збирати групу, бо жах. Сам пишеш, сам говориш, ну така собі шизофренія, знаєте. Що там по філософу? Las der Paragraph bis zu Ende. Мені треба підняти його. Хто філософ, der Philosoph, дочитав, що параграф, значить, кого що, акузатив den, Paragraphen, до кінця bis zu, і там в мене сховався das Ende. Zu dem Ende. Закінчення немає н, це не слабка відміна. Так, мої хороші. Та це, ні, це глупость виходить. Я хочу її підняти. Ви знаєте, яке в мене там речення ще? Das Instrument der Chirurg ist in das Nebenzimmer. Це е, інструмент хірурга знаходиться в сусідній кімнаті. Ну, давайте усно. Що das Instrument чи хірурга буде des Chirurgen ist in, якщо де, то буде im. Im Nebenzimmer. А насправді ми працювали ось так, виходить. Так? Ось що ми зробили. Сім речень повноцінно видно, а восьме в ситуації. Добре, мої хороші, завтра ми будемо з вами робити, знаєте, яку відміну? Та знаєте ви все, жіночу. Це у нас, виходить, якась чоловіча, щось таке, а завтра буде жіноча. Так само о восьмій ранку, щоб ви не розслаблялися. Я ставлю собі закладинку, і ми побачимося з вами обов'язково завтра. Я в нашу групу зафоткаю це все діло, щоб ви ще раз попрацювали і, може, заскрінили собі таблички. Все, мої золоті, до зустрічі, побачимося неодмінно завтра. Пока.